Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Ви пробували на птахофабриці,
Досі сняться жахи про тих курчат.
у салоні краси?
Мені не подобався гарячий віск.
Більше нічого немає, Луїза.
Будь ласка, я погоджуся на будь-що.
Щось нове. Потрібен супровід для інваліда.
У вас є досвід такого догляду? Ні, та я впевнена, що навчуся. Що ж, ходімо. Уіл, це Луїза Кларк. Нейтан розповість вам про розклад дня Уіла та речі.
Не треба все говорити за мене, мамо. Мій мозок не паралізований поки що.
Доброго ранку. Він мене ненавидить. Як тільки я відкриваю рот, він дивиться так, ніби я ідіотка. Якщо чесно, ти таки дурненька. Так, але ж він цього ще не знає.
Цікавий вибір взуття.
У якому сенсі?
Тут такого не носять.
Чого ні?
В це місце приходять ті, хто втомився від життя.
А я тут щаслива.
Ну і даремно. Життя одне, і прожити його треба наповну. Ні, залишся. Розкажи щось хороше.
Коли я була маленькою, то обожнювала свої бджолині панчохи.
Бджолині панчохи?
Так, в жовтій й чорні смуги.
Святий Боже.
Тобі хоч щось так подобалося?
Так.
За мотивами бестселера.
Хоч брови мені лишила?
Тільки одну.
Можна тебе кудись запросити?
Ти йдеш на побачення з Вілом Трейнером? Це не занадто, потрібна червона сукня.
Не хочу повертатись. Хочу побути чоловіком, який водив на концерт дівчину у червоній сукні. Ще кілька хвилин. Я обіцяв батькам півроку і дотримав слова.
Але це було до зустрічі зі мною.
Я хочу, щоб він жив, але він сам має цього хотіти.
Не можна цього дозволити.
Ми не здатні змінити людей,
На що ж ми здатні?
кохати їх.
Живи сміливо.
Я не хочу позбавляти тебе речей, які тобі міг би дати інший.
Живи яскраво.
Але я можу зробити тебе щасливим.
Просто живи.
Я стала зовсім іншою людиною завдяки тобі.
Луїза Кларк, ти єдине, що змушує мене встати вранці.
До зустрічі з тобою. З третього червня.